Що буде з шуруповертами, якщо їх кинути у воду? Дивіться, народ, показую. Раніше я купав оцего C D двісті B C Ultra. Показую його серійний номер, щоб не думали, що це, що це другий. Шуруповерт живий і здоровий. Це мій основний шуруповерт. Я вже стільки ним всього перекрутив, переробив. Живий здоровий. Недавно в цьому басейні купав ось цього. Це новий C D двісті B C Kit. Аналогічно все робить, о, де патрон вилазить. Е, що один живий, здоровий, що цей. Цей ще я десь літом вроді викупав, цей ось недавно, позавчора чи коли я казав, нагадайте. Показую, що живий, здоровий, нічого йому нема. Писали там багато, візьми з е, акумулятором. Народ, ну щоб кидати, треба, щоб якась віддача була. Якщо на цьому відосі буде багато переглядів, багато, давайте тако. Скільки? п'ять тисяч лайкосів. А ні, п'ять тисяч шкода мені шурика топити з акумулятором. десять тисяч лайків, будуть перегляди, топимо акумуля... е, цей шуруповерт з акумулятором. Е, За, за цейкою. Занирую і пробую, чи буде він робити. І потім через кілька днів знімлю, що з акумулятором, що з шуруповертом. Пишіть, який топити. Це ось C D двісті B C Kit чи C D двісті B C Ultra. Що той, що той. Але оцей по акції дві тисячі двісті зі всім, а оцей майже чотири тільки самотужка. Ну, я тут акумулятор теж. чотири е, шурік, два акумулятор, шість. Цей трошки шкода, цей менше шкода. В общем, пишіть в коменти, який топити, який показувати, що буде фуричити. Ну, якщо це, звісно, комусь цікаво. Якщо нікому не цікаво, то на що я маю е, дурно шуруповерти переводити. Але я що скажу, в мене був літом, я щось робив, забувся на дворі, тиждень стояв на дощах. Тільки не цей, то вроді взагалі дванадцятивольтний був. З акумулятором зі всім, нічого йому нема. Ні акумуляторові, ні шурикові. Тут ще й цей кікбрейк працює. А ні, його включити треба. Зараз включимо. Тись, включили. О, працює. А? Казали, що воно не працює. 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 Щоб не вивихнути руку. Так що, народ, кому цікаво, пишіть ваші думки.